Близнюки, Терези, Водолії з двадцять п'ятого по тридцять перше березня самі основні моменти, що на вас чекає. На цьому тижні дивимось. Поїхали. Так, якийсь страх від того, що ви не знаєте. Не знаєте, як краще поступити. Знаєте, який вас скован. В цілому все добре. Скажу, забігаючи наперед, все вирішиться. Можуть бути якісь замилені очі, щось вам будьте уважні, можуть вам якусь неправду розказувати. От, активні дії в когось на цьому тижні. Супер тиждень, супер. Е, да, може, можете опинитися в якійсь ситуації закритій, да, де ви не можете нічого зробити. Да? От якась така ситуація, де ви не можете предприйняти якісь дії, не можете, наприклад, ви хотіли кудись поїхати, а ви не можете, бо так склалися обставини. Да? Або вам кажуть те, чого ви не хочете робити, але ви не, не можете від цього відмовитись. Ну, якась така історія. Далі, але дивіться, фінал тижня. По-перше, фінанси, гарні фінанси. По-друге, це вже третя стихія, у всіх фінанси випадають. Виконання якихось е, бажань, е, сімейні зустрічі, прямо от родинні такі, да? І знову ж таки карта родини виходить, карта виходить фінансове винагородження або досягнення результатів, карта розвитку, карта можливості, карта розквіту. Дивіться, тут успіх в статусі, процвітання, ну тут якби вообще супер, супер. І по здоров'ю, і по всьому виходять дуже-дуже непогані карти, можливості якісь вам виходять. Так, близнюки, Терези, Водолії. Дивимось, близнюки, Терези, Водолії. Е, хитрость, треба бути хитрішим, треба бути е, ізворотливий, скажімо так. Близнюки, е, будете на сильній позиції на цьому тижні, да? Тобто вас будуть прислуховуватися, ви будете важливі. Е, можливо, якщо потрібна буде допомога, вам зможуть допомогти люди вище стоящі, скажімо так. Терези, переміни якісь е, йдуть до вас, приємні це переміни, можливо, переміни пов'язані з сім'єю, можливо, дізнаєтесь про поповнення в родині, виздоровлення когось в родині, якісь дуже приємні моменти. І, і водолії, інформація, якась відкриється для вас інформація, яка, можливо, скривалася від вас, і ви її дізнаєтесь. Такий тиждень для вас. На все добре, па-па.